десять тисяч гривень для онкохворого хлопчика зібрали під час благодійного заходу «Кольоровий світ». У трирічного Саміра Геренка гострий лімфобластний лейкоз. На дороговартісне лікування потрібні чималі кошти. Отже, збирати їх вирішили усім миром.
Інтерактивна вистава «Лунтик та його друзі», ігрові майданчики для дітей різних вікових категорій та уподобань, від закидування м'ячиків та виловлювання рибок з басейну для найменших до канатової доріжки для найстарших. Діти грали, а батьки активно вболівали. Саме таку мету і переслідували організатори.
Наше ж- желание в организации этого праздника было в том, чтобы поднять статус семьи как таковой, потому что мы видим на сегодняшний день, что э, институт семьи, он имеет давление с разных сторон. Нам бы очень хотелось, чтобы родители приходили вместе со своими детьми, чтобы они проводили время вместе, и папы, и мамы, чтобы дети действительно почувствовали внимание своих родителей, любовь, заботу.
А ще на маленьких відвідувачів свята чекали подарунки та морозиво. А наприкінці організатори підготували спеціальний сюрприз – шоу мильних бульбашок. Найактивніші, найвправніші та найспритніші отримали суперпризи. Задоволення від свята отримали як діти, так і батьки.
Чи коли дитина приїжджає і коли ти бачиш її очі, ура, ура, дітки, шарики. Ну, звичайно, це свято для дорослих.
Та основне призначення заходу – благодійність. У безпрограшній лотереї «Ярмарок милосердя» міг узяти участь кожен бажаючий. Вилучені десять тисяч гривень підуть на лікування трьохрічного черкасця Саміра Геренка, хворого на гострий лімфобластичний лейкоз.
Ця дитина особливо потребує нашої допомоги. Вони дуже, сім'я незабезпечена, мало забезпечена. І в дитини така хвороба, острий лімфобластний лейкоз. Мама має ще двох діток, які також потребують материнської заботи. Мама вже майже півроку знаходиться з цією дитиною в лікарні. І одна хіміотерапія, вона коштує приблизно двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень. Тому таких коштів у людей, звісно, немає. І ми вирішили зробити цей захід для того, щоб допомогти цьому хлопчику видужати, бо без нашої допомоги він не зможе одужати.